І так, поїхали. Пишемо перший варіант, номер 260. І так, маємо умову. Сума нескінченної геометричної прогресії дорівнює 27. Тобто у нас є S. Сума трьох її перших членів, тобто S3, дорівнює 35. Знайдіть перший член та знаменник. Тобто потрібно знайти B1 та Q. Ой. Так, ну що, давайте спробуємо. Так, Аня Ларіна, Аня, чує мене?
Так.
Давай. Значить, у нас є, ну, два значення. Так, є сума і сума перших трьох членів. Ну, давай запишемо. Значить, ну, по-перше, сума всієї нескінченно малої.
B1 поділити на 1 мінус Q.
Правильно. А сума перших трьох членів?
B1.
Так, 1 мінус Q куб і ділене на 1 мінус Q. Тобто, ще раз, я наголошую на тому, що нескінченна спадна або нескінченно мала геометрична прогресія – це все та ж сама геометрична прогресія, але в мене є ще одна така особливість, можна знайти одразу суму всієї послідовності. Тобто SN не працює, як і було раніше. Значить, ось такі у нас є дві умови. Так, ну наразі будемо складати систему. Так, значить, давай подивимося. Так, S у нас.
27.
Значить, ми пишемо, що B1 ділене на 1 мінус Q дорівнює 27. І друга умова. Так, говоримо, Аня, B1.
На 1 мінус Q 35.
Так, дорівнює 35. І так ще раз, B1 на 1 мінус Q дорівнює 27, B1 на 1 мінус Q куб і 1 мінус Q дорівнює 35. Значить, ну, робимо так само, як і раніше робили з геометричною прогресією. Будемо ділити одне на інше. Так, ну, давайте я вже тут буду писати. Значить, у нас є система. І так, дивися, значить, що ми робимо? Ось цю річ B1 на 1 мінус Q ділимо на ось цей вираз. <coughs> Значить, я пишу B1 на 1 мінус Q. Якщо я ділю, я множу на обернений. Значить, в мене 1 мінус Q підіймається до чисельника, а ось цей вираз у знаменник.
Значить, 1 мінус Q, а тут B1 на 1 мінус Q куб. Так, ну тут можна множення поставити. Ну і так зрозуміло. Так, ну і праворуч в мене 27 ділене на що?
На 35.
Угу. От я так і пишу. Так, зараз ще раз. Тут що в мене? Да, 27, правильно. 27 ділене на 35. Так, і другу умову візьмемо: b1 на 1 мінус q дорівнює 27. Так, ну, з нею легше працювати. Так, ну що, скорочуємо дріб.
Буде 1 мінус Q в кубі дорівнює 27 поділити на 30.
Угу. Так, дійсно, b1 і 1 мінус q скорочуємо. І залишається у нас 1 ділене на 1 мінус q куб. Так, 27 і 35. Ну, нічого не скоротимо. Так, дещо нижче. О, так, щоб було видно. Так, ну що, друге переписуємо. І подаємо звідси 1 мінус q куб. Значить, 1 мінус q куб буде дорівнювати чому? Що маємо?
35 поділити на 27.
Так, 35 27. Друге переписуємо. 1 мінус q куб дорівнює 35 27. Ну і b1 на 1 мінус q маємо 27. Так, звідси потрібно подати q куб.
1 мінус 35 27.
Так і пишемо. 1 мінус 35 27. Ну і b1 на 1 мінус q дорівнює 27. Ось таким чином. Так.
Мінус 8 27.
Мінус 8 27.
Так, добре. Ну, знаходимо Q.
Q мінус 2 третіх.
Правильно. Значить, ви розумієте, що якщо 8 27 це куб, так, то 2, ну, 2 в кубі це 8, 3 в кубі це 27. Ну і знак у нас мінус. Так, ну що, підставляємо. Значить, я буду b перше ділити на 1, що?
На 1 плюс 2 третіх.
Правильно. І це дорівнює 27. Так, посунемо, щоб краще було видно. Значить, Q ми вже знайшли. Мінус 2 треті. Так, 1 плюс 2 треті.
1,5 цілих, ой, 5 третіх.
5 третіх. Значить, тоді, щоб знайти B1, я маю 27 помножити на 5 третіх. Так, зрозуміло, 27 множу на 5 третіх. Так, ну що, скорочуємо.
Буде 9, 9 помножити на 5 буде 45.
Все правильно. Тобто маємо Q мінус 2 третіх, B перше 45. Так, а що нас питали? Перший член і знаменник. Ну от ми його і знайшли. Перший член і знаменник. Так, гаразд. І дивіться, останнє завдання в цьому розділі. Номер 261. Так, Даша Петренко. Чує мене?
Так, чую.
Ну, давай. І так, подивіться уважно. Даш, є в тебе умова?
Так, є.
А ну, прочитай, що там записано.
Запишите в виде обыкновенной дроби число 0,777 тысячных.
О!
10.
Ну, і так далі.
Мгм.
Там три крапочки стоїть.
Мгм.
Значить, дивіться, умова дуже проста. Пишеться: подайте у вигляді звичайного дробу. І цікаве завдання з цього приводу. У нас тут є десятковий дріб. Ось таким чином його записали. Це означає, що у нас 0, і 7 у періоді. І здається, до чого тут перетворення десяткових дробів у звичайні? Ми проходили це у шостому класі. Була у нас така річ, ми перетворювали. Але в нас там все ж таки були скінченні десяткові дроби. Тут маємо 0,7 у періоді, тобто нескінченна кількість оцих сімок. Значить, давай ми подамо це як нескінченну суму. Даш. Значить, що ми запишемо?
А, 0,7 плюс 0,07 плюс 0,007.
Угу. Тобто ми розуміємо, що якщо я буду додавати 7 десятих, 7 сотих, 7 тисячних і так далі, 7 десятитисячних, то я буду отримувати ось це число. Тобто ось це одне число ми подаємо як нескінченну суму. Ну, гаразд. Давай тоді подивимося. Ось ці числа 0,7, да, там 7 сотих, 7 тисячних. Що це за числа? Яку послідовність вони утворюють?
А, ну, ось цю періодично, не періодично, як воно називається. Ну, геометрично, да.
Геометричну прогресію, да, що вони утворюють. Так воно і називається.
Угу.
І тоді ми можемо знайти Q. Значить, дивись, ось це все в мене є геометрична прогресія. Так? Якщо я знаходжу суму всій геометричній прогресії, то це буде S, яку ми рахувати вміємо за формулою. Тоді ми просто запишемо, ну, там дещо нижче, наприклад, B перше у нас яке?
0,7.
0,7. А щоб знайти Q, ми ділимо наступне на попереднє. І що це в мене буде?
А, це буде 0,1.
1 десята. Тобто я розумію, якщо я 0,7 помножу на 0,1, я отримую 7 сотих і так далі, буде 7 тисячних. Q в мене менше за одиницю за модулем, тому це дійсно нескінченно спадна геометрична прогресія. І в такій прогресії я можу рахувати одразу усю нескінченну суму. Тому я можу знайти, ну, ось цю суму, а отже і це число. І так, як ми шукаємо S?
А, це у нас B1 ділене на 1 мінус Q.
Шикарно. Так, B1 у нас в цьому ряді що?
0,7.
0,7. Q ми знайшли.
Угу. 1 мінус 0,1.
Так, ну і 1 мінус 0,1.
0,9.
0,9. І якщо я хочу позбавитись ком, мені потрібно домножити цей дріб.
На 10.
І я маю.
7 дев'ятих.
Тобто, дивіться, ось це нескінченне число дорівнює в результаті 7 дев'ятих. І якщо я візьму калькулятор і на калькуляторі 7 поділю на 9, тобто ви можете подивитися, що це буде. І це дійсно буде 0,7 у періоді. Тобто ця формула, вона працює. За допомогою неї я можу знайти ось таку нескінченну суму і перетворити ось цей періодичний десятковий дріб у звичайний за допомогою геометричної прогресії. Так, Даша, давай друге будемо дивитися. Що в нас там за число?
3,27 в періоді. 27 сотих в періоді.
Так, пишемо. 3,27 у періоді. Оце, що мені потрібно знайти. Ну, наразі я дещо його запишу. Значить, це в мене 3,27, 27, 27. Тобто повторюється лише 27, ми це розуміємо. Далі потрібно грамотно все зробити, тобто відділити ту частину, яка не повторюється, від послідовності. Значить, що я можу сказати? Що це 3 плюс що, Даша?
0,27 плюс 0,027. Так, і так далі.
І так далі. Тобто в мене є тут 2 нулі 27, потім буде 4 нулі 27 і так далі. Тобто у вас же 27 повторюється. Значить, тоді я можу сказати, що 33, хай воно собі буде, а ось з 0,27 і далі в мене вже стартує сама прогресія. Тобто це буде 3 плюс сума цієї нескінченної послідовності. Ну, гаразд. Значить, ну тоді перше, встановлюємо B1 та Q. Значить, B1 у нас
Так. B1 це у нас 0,27.
0,27, а Q, дивись, на що я множу?
А,
На скільки?
0,1 сота.
Правильно, 0,1. Якщо я поділю, наприклад, там 27 десятитисячних на 27 сотих, я отримую 0,1. Так. Значить, тоді це 3 плюс B1 ділене на що?
1 мінус 0,1.
Ну, 1 мінус Q спочатку, так? Тобто ми ж записуємо формулу. Далі підставляємо. Так, B1
Так, це у нас 0,27, 1 мінус 0,1.
ось так і пишемо. B перше на 1 мінус Q. Так. Ну, гаразд, рахуємо знаменник.
0,99 сотих.
Правильно. 90. І знов таки, перше, що ми робимо, це позбавляємося ком. Значить, я помножу, домножу дріб на скільки?
На 100.
Правильно. Мені потрібно на два знака зсунути коми. Значить, і що я тут?
З 27 99 можна скоротити на 3.
На 9 одразу можеш.
А, на 9, так. Тоді 3 одинадцятих.
І тоді я маю
3, 3,3.
Так, якщо я, ну, додам 3 плюс 3 одинадцятих, я маю 3,3 одинадцятих. І знов таки, якщо ви там поділите 3 на 11, там на калькуляторі не суттєво, ви отримаєте 0 і 27 у періоді. Тобто це дійсно 3,27 у періоді. Ось так працює теорія границь. Коли ви будете в 10 класі, будемо розглядати границю числової послідовності, бо там таке буде. Так, гаразд. Що в нас там є третє?
Так, третє це у нас 0,2, і там далі повторюється 47, 47, 47.
Угу. Давайте запишемо. 0,2. І тут у нас 47, 47, 47. Так. І три точечки. Так, і ось тут уважно. Не поспішаємо, спокійно працюємо. Значить, по-перше, повторення починається ось з цієї четвірки. Так? Значить, тоді 0,2 ми відділяємо. І перше число буде в нас яке?
0,047. Ну, 0,047.
Правильно. Так, тобто 47 тисячних. Тому що якщо я додам ці два числа, двійка плюс 0 – це двійка, буде 0,247.
Мгм.
Так?
Мгм.
Значить, далі в мене 0,
3 нулі та 47.
3 0 47. Так, і ще одне допишемо, це буде 0. Скільки буде нулів?
5 нулів.
5 нулів і 47 плюс і так далі.
Мгм.
Тобто, дивіться, знов таки, у вас зсув іде на два розряди. Значить, тоді, от з цього числа у нас стартує сума. Ось так вона йде. Значить, тоді це буде 0,2 плюс S. Так, B перше. Чому дорівнює в цій послідовності?
Б перше це 0,47 тисячних.
Правильно. А Q чому дорівнює?
Q 0,1.
Угу. Тобто зсув іде на два розряди, я кожного разу множу на одну соту. Знов таки, Q в мене по модулю менше за одиницю, тобто це дійсно нескінченно мала геометрична послідовність, і я можу знайти всю її суму.
Це 0,2 плюс 0,47 тисячних, а 1 мінус 0,1.
Угу.
І так, ще раз подивіться, будь ласка. 47 тисячних в мене B1, 1 мінус Q – це 1 мінус 1 сота. Так, ну гаразд, що у нас у знаменнику?
0,99 сотих.
Правильно. Значить, у нас 47 тисячних і 99 сотих. Так, на що будемо домножувати дріб? Даша, як ти вважаєш?
На тисячу.
Все правильно. У нас в чисельнику три знаки після коми, у знаменнику 2. Нам потрібно прибрати коми повністю, і тому домножуємо на 1000. Так, маємо 0,2 плюс що?
Плюс 47 і ділене на 990.
Правильно, 990, 47, 0,2 плюс 47 990.
990. Так.
Значить, ну дивіться, ну що я вам можу сказати? 0,2 можемо подати як 2 десятих, можемо скоротити і написати, що це 1 п'ята. Здебільшого потрібно скоротити все ж таки. Але у вас тут знаменник 990, і вам зручніше буде працювати з двома десятими. Ну, це таке. Тоді перший дріб на що домножаємо?
На 99.
Так. Просто легше ну, звести до спільного знаменника, та й все. Так, ну 99 множимо на 2.
М. 198 і плюс 47.
Подожди, давай спочатку запишемо дроби. <laughs> Так, 198 990.
Угу. Це 245.
Так, значить, ну, 100, 198, додаємо 47.
Е,
Маємо 245 990. Так, ну можемо скоротити на 5, наприклад, так? Чи якщо зручніше, можемо спочатку на 3. Не суттєво. Ну, давай на 3 скорочимо.
Угу.
Так.
245 на 3 це.
А, подожди.
А, ні, здесь.
6 плюс 5 – 11. Воно на 3 не скорочується, тому на 5.
Угу.
Все ділимо на 5. Так, що маємо?
245 на 5 це 49.
Так. І 990.
І 990 на 5 це 198.
Так, 198. Ну, тут 7, там що там, 7 на 2, 14, ну воно нічого там, безперспективно, на 7 воно не скоротиться. Тому так і залишаємо. 49, 198. І якщо ми поділимо 49 на 198, то ми дійсно будемо мати ось такий результат. Тобто, якщо на калькуляторі візьмете і поділите чисельник на знаменник, отримаєте 0,2 і далі 47 у періоді. Так воно і буде. Так, ну, Даш, ну і що в нас там залишилось? Є в нас там ще четверте.
Так, останнє це 8,3 і 8 у періоді.
Так, о, ось таку річ робимо. Так, ну ми розуміємо, що це 8,3 і нескінченна кількість вісімок. Значить, ну давай, як будемо розбивати це число?
Це 8,3 плюс 0,08, тобто 8 сотих, плюс 0,000, ні, 2 нулі після коми, 8 і так далі.
О. Угу.
Ну, тобто на один знак.
Угу. На один, так, на один розряд воно зсувається, плюс і три крапочки. І так ще раз, дивіться, у вас 8,3 воно не повторюється, тому це число, ось це, ми відділили, написали його ось тут. Далі. Щоб поставити 8 у розряд сотих, ми до 8,3 повинні додати 0,8. Так само, щоб отримати 8 у розряді тисячних, додаємо 8 тисячних. 8 там десятитисячних і так далі. Тобто геометрична прогресія стартує з якого числа?
0,8.
Так. І тоді я можу сказати, що це
А, так, це в нас
8,3
плюс S.
плюс S. Гаразд.
Мгм.
Визначаємо B перше та Q.
B перше це 0,8, Q це 1, 0,1.
Правильно, тому що зсув іде на один розряд. Тобто я кожного разу множу на 0,1. Так і коми рухаються на один розряд ліворуч. Ну, значить, тоді спочатку записуємо в загальному вигляді формулу для S.
B1 ділено на 1 мінус Q.
І маємо,
А, так, 8,3 плюс 0,8 ділене на 1 мінус 0,1.
правильно. Так само, як і в усіх попередніх пунктах. Нічого не змінюється.
Це 8,3 плюс 0,8 ділене на 0,9.
Десятих.
А, десятих, так.
В тебе ж 1 мінус 0,1.
Угу. Угу.
Так. На що будемо домножувати дріб?
На 100.
Угу. У вас в чисельнику два розряди після коми, вам потрібно їх прибрати. Значить, множимо на 100.
8 дев'яностих вийде.
Так. Значить, 8,3, тут у нас 8, тут у нас 90. Ну, знов таки, дивіться. Я не до чого тут не закликаю. Якщо я буду подавати 8,3, значить, ми розуміємо, що це ось так. Тут в мене 8 дев'яностих. Ну, знов таки, я можу скоротити цей дріб на 2. Так, в мене буде 4 45. Але якщо я буду зводити 10 і 45 до спільного знаменника, це все одно буде 90. Тому я б оцей другий дріб не чіпав би. Отак би його би записав. Тоді першими домножуємо на скільки?
На 9.
Так.
А, так, тоді у нас 8,27 плюс 8 дев'яностих. І це у нас 8,35.
Так, пишемо 8,35. Так, ще раз подивилися, домножили перший дріб на 9, маємо 8,27. Значить, додаємо 8 дев'яностих, маємо 8,35. Ну, наразі 35 і 90 можемо скоротити на 5. Так? Так, що у нас там вийде?
А, так, 35 на 5 це 7, і 90 на 5 це 18. Так.
Тобто маємо.
8,7.
Так, і дивіться, давайте зараз ми це, я просто продемонструю. Так, значить, дивіться. Зараз я виведу на екран калькулятор. Ось. І так, давайте подивимось на перший пункт. В першому пункті, Даша, який ми там результат отримали? Там було що, 7 дев'ятих, так?
В першому пункті, так, 7 дев'ятих.
7 дев'ятих. І так, дивіться, ось я 7 ділю на 9. Що я отримую? 0,7 у періоді. Тобто, ну, там ви розумієте, що калькулятор там в останній цифрі ставить 8, тому що він округлює. Ну, це зрозуміло. Але, знов-таки, це 0,7 у періоді. Тобто, дійсно, ми отримали правильний результат. Так, що ми в другому отримали?
А в другому 3,3.
Ну, 3 цілих це зрозуміло. І 3 одинадцятих я подаю десятковим дробом, тобто я знов-таки 3 ділю на 11.
І дивіться, що ми маємо. 0,27 у періоді. Тобто, дійсно, це буде, якщо додати трійку, це буде 3,27 у періоді, як і в умові. Тобто, правильно. Так, що там в третьому в нас вийшло?
В третьому 49 198 восьмих.
Ну, от дивіться, я 49 ділю на 198. Ну, і що? 0,2 і 47 у періоді. Тобто так само, як і було спочатку. Тобто тут дуже важливо, що зрозуміти, що ми завдяки ось цій формулі для нескінченно малої геометричної прогресії можемо точно, точно, я підкреслюю, знайти нескінченну суму. Якщо би зараз ми, наприклад, 49 поділили на 198 і не отримали того, що було в умові, то тоді навіщо взагалі було б це завдання, зрозумієте? Так, і в останньому що там?
7 вісімнадцятих.
Значить, ну так, ось я 7 ділю на 18 і маю дійсно 0,3 і 8 у періоді. Ну і якщо додати цілу частину 8, то отримуємо те число, яке було в умові. Ну, гаразд. Ось так. Значить, пишемо домашнє завдання. Значить, зі сходинок другий варіант. Ось ці номери. 256-261. Все, на сьогодні все. Побачимось вже за розкладом.